Із дев'ятої ранку у центрі масової вакцинації у Полтаві, що у торгово-розважальному центрі, людей щеплюють від коронавірусу. Другу дозу вакцини вже отримав полтавець Дмитро Шепелєв.
Другий раз я телефонував сам, спитав, де є вакцина Коронавак, якою я вакцинувався, тому що потрібно вакцинуватися другий раз тільки тою вакциною, якою ти вакцинувався перший раз. Мені сказали можливі центри вакцинації. Ну, на даний момент на цьому тижні центр буде тут тільки на Зіньківській шість.
У цьому центрі працюють три мобільні бригади лікарів, серед них Анастасія Пишна.
Сьогодні зранку була черга, може чоловік десять-двадцять, людина повинна мати при собі паспорт і якби була ще декларація сімейного лікаря. Приходять, заповняють згоду інформаційно, ми вводимо його систему всеукраїнську ЄСОС і потім приходять на вакцинацію.
Перше щеплення зробила і полтавка Алла Гергель. Жінка вже перехворіла на коронавірус.
В міру своєї роботи, у мене характер такої роботи, що я часто дуже постійно і часто спілкуюся з різними людьми. Маю часте відрядження. І в зв'язку з цим я вирішила себе і інших захистити від цієї хвороби, так, і вакцинуватися. Через двадцять вісім днів мені зателефонують, повідомлять, нагадають і запросять на другий етап вакцинації.
Окрім Полтави, такі центри запрацювали ще у чотирьох містах області – Миргороді, Лубнах, Кременчуці та Горішніх Плавнях. Діятимуть вони упродовж чотирьох днів – із двадцять четвертого до двадцять сьомого червня. В усіх пунктах щеплюють безоплатно препаратом «Коронавак».
В кожному центрі вакцинації різна кількість запланованих щеплень. Полтава і Кременчук не від п'ятисот до тисячі щеплень, а менші міста – це від ста до трьохсот щеплень.
Нагадаємо, центри масової вакцинації в області запрацювали на початку червня. У них щеплення зробили майже дев'ятьом тисячам людей. Загалом же на Полтавщині імунізувати почали двадцять п'ятого лютого. Відтоді використали понад сто тринадцять тисяч доз вакцини. Катерина Шаповал, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.